Ласкаво просимо в історію серця. Якщо ви не та людина, яка живе в замку, в якому є все, чого тільки може побажати душа, а на додаток є ще і слуги, які захищають вас від всього небажаного, то ви швидше за все могли помітити, що світ сповнений чоловіків і жінок, які живуть при складних обставинах, кожен день борючись за виживання і за те, щоб забезпечити їжею і дахом над головою свою сім'ю. Питання, яке вони ставлять, це не «що ж я повинен їсти сьогодні?», а «чи буду я їсти знову?». Для багатьох людей, які зустрічаються з питанням виживання, розмови про Бога і його чудовий план для нашого життя – це те саме, що говорити з глухими. Їх досвід вчить, що навіть якщо Бог існує, він або не знає, що з ними відбувається, або не звертає на них уваги. Справедливе питання, яким вони задаються, звучить так: чи є Богу діло до мене? Дорогі друзі, якщо ви коли-небудь задавалися такими подібними питаннями, то у мене для вас є гарні новини. Бог не тільки знає нас, але й більш за те Він точно знає, через що ми зараз проходимо. Приєднуйтесь до нас, оскільки зараз ми будемо слухати другий епізод із серії «Важкі питання про Бога», які засновані на історіях реальних людей із Божого Слова.
Коли я вперше зустрів Ісуса з Назарета, я був далеко не таким, кого ви б назвали гарним учнем. Ніколи не прислухався до релігійних навчань, не мав друзів або родичів серед його учнів, не мав ніяких особливих дарів або талантів. А більш того, у мене не було ніякого бажання ставати учнем. Але як факт, озираючись назад, саме поняття того, що я погодився стати учнем Ісуса, зараз для мене виглядає просто смішно, з однієї простої причини. Він був учителем релігії, учителем віри, але я ніколи навіть не вірив в Бога. Але я дійсно погодився на це. І так я став послідовником учителя Ісуса. І як з'ясувалося, я був не єдиним серед його учнів, у кого були питання.
Хома! Сюди! Ось, сідай.
Дякую, Пилип.
Так ось, постав Ісусу своє питання.
Що?
Ну, в тебе було питання до Ісуса, пам'ятаєш?
Я не розумію, про що ти говориш, Пилип.
Звичайно, розумієш. Вчора, коли ми були в місті, після того, як Ісус зцілив старого біля купальні в Віфсаїді.
А, той!
Давай, запитай його.
Пилип, я правда не хочу.
Пилипе, якщо у нього є питання, то він обов'язково його поставить, тобі не потрібно його змушувати силою.
Але Ісус, у Хоми є питання з приводу чудес.
Пилип, я правда не хотів Ісуса цим напружувати.
Ти здивований, як я зміг змусити ходити людину, яка була паралізована багато років. Тобі було важко повірити своїм очам, і ти в роздумі, чи не було це просто якимось трюком.
Ну, я б не зовсім так сказав.
Не турбуйся, мій друже, я взагалі не ображаюся, але як факт, ти вже не перший в цій групі людей, у кого виникали питання з цього приводу. Правда, Пилипе?
О, я знав, що ти так скажеш, Ісус.
Пилипе, чи є щось, що б ти хотів розповісти нашому новому другові?
Я так розумію, що Ісус говорить про цей невеличкий інцидент, який стався декілька місяців тому в Галілеї, в маленькому містечку під назвою Кана.
Я про це нічого не чув.
Ну, втім, як і я. Ми тоді тільки познайомилися з Ісусом, і тоді нас було всього троє. Ми тоді тільки знайшли Нафанаїла. І тут Ісус нам сказав, що ми всі запрошені на весілля в Кані.
Ні, ні, Пилипе, я сказав, що тільки я запрошений.
Ну, все одно ми всі пішли з Ісусом на весілля, і якраз тоді і почалися проблеми.
Проблеми?
Так, прийшло дуже багато людей, і було дуже мало вина.
Що ти маєш на увазі? У них просто закінчилось вино?
Так.
<laughs> Слухай, невже ти все випив?
Та ні, просто господар бенкету не підготував досить вина.
І що ж він зробив?
Ну, він нічого не міг зробити, там взагалі не залишилось вина ніде поблизу.
Ну, і в чому ж суть історії?
Ісус вирішив цю проблему.
Він вирішив цю проблему? Ну і що ж він тоді зробив?
Він перетворив воду на вино.
Я зрозумів.
Там були 6 великих кам'яних посудин, наповнених водою.
Наповнених водою.
Так.
Слухай, я не хочу здатися грубим, але як ти знаєш, що це точно була вода?
Тому що Пилип не вірив в те, що я перетворив воду у вино. Коли слуги несли посудини з водою повз нього, щоб поставити в центрі, Пилип одразу підбіг, щоб спробувати.
І?
І це була просто вода. Я був дуже розчарований.
Але я не розумію, якщо це була просто вода, то як це вирішило проблему?
Я подумав так само. Я став і просто дивився з цікавістю, як господар бенкету взяв трохи цієї води і сам спробував.
Дякую, що залишаєтеся з нами. Зараз ви слухаєте програму «Історія серця». Сьогодні ми говоримо про важкі питання про Бога, які засновані на реальних людях, їх історіях, записаних в Слові Божому. Раніше в нашій історії Хома відповів на заклик Ісуса, щоб слідувати за ним, а потім опинився серед його учнів, які зібралися разом біля багаття після довгого дня. Але Хома трохи скептично ставився до Ісуса і взагалі до всіх розмов про Бога і його чудеса. Як бачите, Хома був не впевнений в тому, що вірить у Бога і навіть у те, що він взагалі існує. Хома не міг повірити в те, що Бог як-небудь піклується про нього. Тож слухайте далі. Ми продовжуємо нашу історію.
Отже, господар банкету спробував воду і...
Він просто застиг там на секунду, зі здивованим виглядом на обличчі. Я аж затамував подих на той момент, але потім він посміхнувся і сказав: «Кожна людина подає перше добре вино, а як нап'ються, тоді гірше». А потім він повернувся до нареченого і сказав: «А ти добре вино зберіг аж на досі». Це було не просто вино, Хома, це було найкраще вино, яке той господар коли-небудь куштував.
Знаєш що?
Що?
Цього мені лише бракувало.
Хома, що трапилось? Куди ти йдеш?
Що за нісенітниця, вода в вино.
Хома. Хома! Хома, почекай! Хома, та зупинись же ти!
Чого ти хочеш?
Чому? Чому ти втік?
Послухай, Пилип, я туди назад не повернуся.
Ти не... що?
Я перепрошую, але я в це все не вірю.
Але я бачив все це своїми власними очима. Я спробував воду і потім спробував вино з тієї самої посудини. Це було диво.
Добре, ти в це віриш. Я цього не бачив, і я не вірю в це.
Але ти сам бачив, як Ісус зцілив кульгавого в Єрусалимі.
Я не впевнений в тому, що бачив.
Що сталося, Хома? Що тебе турбує? Що саме?
Чому все це, Пилип?
Що ти маєш на увазі?
Ну, добре, він може являти чудеса, може перетворювати воду на вино. І що це доводить?
Це доводить, що Ісус був посланий Богом,
Адже так? Якщо це так, навіщо ж Бог його послав?
щоб показати нам, що Бог піклується про нас.
Він піклується? Як перетворення води в вино показує, що він якось про нас піклується?
Зараз я тобі все поясню, тільки заспокойся.
Що довело вино, Пилип? Ну те, що кожен спробував чудесне вино, і врешті-решт, як це кому-небудь допомогло? Хіба що Ісусу? Зараз він зірка, добре йому.
Але ніхто не знав про чудо, Хома.
Що? Що ти маєш на увазі? Без сумніву, господар бенкету знав про...
Ні.
А як же гості?
Ніхто з них не знав.
Я не розумію. А як же наречений?
Я думаю, що він знав, що щось трапилось, але ми йому теж ніколи не говорили.
Але навіщо тоді Ісус явив диво, якщо він не збирався зізнаватися в цьому?
Ісус не здійснював диво, щоб привернути до себе увагу.
Для втіхи спраглих гостей, сподіваюся?
Ні, хоча кожен на весіллі мав з цього користь, це не було саме для них.
Так для чого це було тоді?
Це було для нас, його учнів. Це було для мене, Хома. Ісус явив диво для мене.
Що? Навіщо йому це робити?
Дозволь мені задати тобі питання, Хома. Чому ти погодився слідувати за Ісусом?
Я не знаю чому.
Дозволь мені тобі дещо порадити. Я підозрюю, що ти, як і я, втомився від помилкового благочестя і порожніх обіцянок наших релігійних лідерів. Ти шукав щось, у що можна вірити, але до теперішнього часу ти нічого не знайшов. До цього моменту.
Продовжуй.
Слідувати за Ісусом тільки тому, що Він покликав тебе, означає зробити крок віри.
Я не сказав, що я вірю в...
Ой, Хома, але ж ти пішов за ним. Ти не хочеш цього визнавати, але це дещо про тебе говорить. Це говорить про те, що ти шукаєш чогось більшого.
Це все дуже цікаво, але яке це має відношення до його чудес?
Я теж був в пошуках, Хома, і я вірю, що в Ісусі я знайшов те, що шукав. Хтось помістив в мене віру.
Отже, у тебе є віра в нього, але я все ще не бачу зв'язку з чудесами.
Чудо з перетворенням води на вино, чудо, коли паралізований пішов, обидва мали одну мету, щоб затвердити віру тих, хто вірить в Ісуса.
І вино було для того, щоб ти повірив, і ти кажеш, що зцілення того старого було не для його блага, а просто щоб я утвердився?
Ні, не зовсім. Зцілення було справжнє, і паралізований чоловік теж отримав своє благо. Але Хома, Бог був прославлений не тільки за свої чудеса, але й так само в серцях тих, хто слідує за ним. Чудеса були призначені для утвердження нашої віри.
Ти кличеш мене повірити в те, що Бог піклується про мене, тому що Ісус зцілив старого?
Так, він піклується, Хома. Він піклується про старого, який сидів всі ті роки біля купальні, і він піклується про молодого нареченого і його наречену, у яких закінчилося вино. І Хома, Бог піклується про тебе так, що послав Ісуса до тебе. Бачиш, Ісус є доказом того, що Бог дбає про нас.
Схоже, що Пилип не дозволить Хомі піти геть. Вклавши в нього віру в Ісуса, Пилип зрозумів, що Бог просто проводив роботу з серцем його нового друга. І він мав рацію, Бог справді піклується про Хому так само, як він піклується і про кожного з нас. Ви спитаєте, чому? Тому що Бог нас створив. Він створив вас і мене, і через те, що Він нас створив, ми є для Нього дуже особливі. Він любить нас вічною любов'ю. Бог називав Авраама «друже мій». Господь говорив Мойсею, як говорить хто до друга свого. І Бог є наш друг. Ми можемо спілкуватися з ним, як з другом. Зараз я хочу помолитися Богу короткою молитвою від всього серця. Слухайте мою молитву, і після того, як я помолюся, я поведу вас у цій молитві. Дорогий Бог, я дякую тобі за те, що ти створив мене, і в цьому моя особливість для тебе. Дякую тобі за твою велику любов до мене. Спасибі, що я твій друг. Я люблю тебе. Амінь. А зараз повторюйте молитву за мною. Ми будемо молитися з перервами. Спробуйте помолитися своєю власною молитвою. Моліться від усього серця. Дорогий Бог, я дякую тобі за те, що ти створив мене, і в цьому моя особливість. Дякую тобі за твою велику любов до мене. Спасибі, що я твій друг. Я люблю тебе. Амінь. Дякую вам за те, що молилися разом зі мною. Ми будемо більше дізнаватися про Бога і про Його любов до нас в нашій наступній передачі.
Під час нашого ефіру наші слухачі поставили нам наступні запитання. Ось одне із них. Чи знає Бог, хто я? Бог знає, хто ти є. Він знає твоє ім'я. Він знає твоє серце. Слово Боже говорить. Книга пророка Єремії, перший розділ, вірш 5. «Ще поки тебе формував в утробі матерній, я пізнав був тебе, тож він знає про тебе все». Ще одне запитання. Чи знає Бог про проблеми, з якими мені доводиться стикатися? Відповідь – звісно, Бог знає про твої проблеми. Він знає кожну проблему і кожне випробування, з яким тобі доводиться зустрітися. І Він знає всі болі твоєї душі та стони серця. Ісус сказав, Євангелія від Матфія, 11 розділ, вірш 28. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Рухаємось далі, і у нас іще одне запитання. Чи звільнить Ісус мене від моїх проблем? Дуже часто Ісус забирає від нас проблеми, але набагато частіше Він дає нам сили для того, щоб вирішити ці проблеми, подолати труднощі та стати сильнішими. Іноді проблеми здаються нам бурхливим потоком, що ось-ось потягне нас за собою. Але Бог каже, книга пророка Ісаї, 43 розділ, з 2 по 3 вірш. «Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я. Бо я Господь, Бог твій, святий Ізраїлів, твій Спаситель». У нас є ще декілька запитань, і одне з них звучить ось так. Чи можна говорити з Богом? Звичайно. Насправді Бог хоче, щоб ми говорили з Ним. Це називається молитвою. Коли ми читаємо Його Слово, Бог говорить з нами. Коли ми молимося, ми говоримо з Богом. Наступне запитання. Чи відповість Бог на мої молитви? Слово Боже каже: «Кликав би ти, то я відповів би тобі». Книга Йова, 14 розділ, вірш 15. Ми повинні щиро молитися в ім'я Ісуса. При цьому, перед тим, як просити чогось у Бога, варто додати «і якщо на це буде твоя воля». Також не забуваємо про те, що молитися завжди потрібно з вірою. Два останні запитання на сьогодні. Наш слухач написав нам наступне. Я схожий на Фому із постановки, яку ми щойно чули. Змінити воду на вино для мене це нісенітниця. Чи дійсно Ісус це зробив? Відповідь – так. Слово Боже є істинним і говорить нам, що Він змінив воду на вино. І останнє запитання від цього ж слухача.
Але чому він змінив воду на вино? Безпосередня причина полягала в тому, щоб у гостей на весіллі було достатньо вина. Ісус хотів їм допомогти. Але я думаю, що справжня причина, через яку Ісус змінив воду на вино, це показати нам, що Він прийшов на землю, аби принести радість і щастя. Слово Боже говорить: «Чаша моя переповнена». Псалом 22, вірш 5. Я думаю, що це стосується радості, яку Бог приносить в наше життя.